У Луцьку провели в останню дорогу військовослужбовця Віталія Майсузенка, який загинув на Донеччині. Захисника відспівали у Кафедральному соборі Святої Трійці 9 січня. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Відомо, що лучанин 1980 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду гранатометника у складі стрілецької роти. Солдат Віталій Майсузенко загинув 3 січня 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля села Іванівське Бахмутського району Донецької області. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна долучилось духовенство, родина, бойові побратими та небайдужі громадяни. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.